Останнім часом у соцмережах усе частіше з'являються відео з неопізнаними об'єктами, які подаються як НЛО. На найвищих рівнях влади також дедалі частіше заявляють, що людство, можливо, не єдине у всесвіті. Швидкий технологічний прогрес також викликає певне занепокоєння. Роботи зі штучним інтелектом стають дедалі розумнішими, у космос регулярно відправляються нові супутники, природні катаклізми трапляються все частіше, з'являються нові віруси, які до цього ніхто не знав, і все це породжує безліч дискусій і теорій змови. Однією з таких теорій є Blue Beam Project, що у перекладі проєкт «Синій промінь». Прихильники вірять, що певні сили прагнуть об'єднати людство під єдиним світовим урядом і спільною вірою. Вони вважають, що для цього можуть використовувати найрізноманітніші маніпуляції, включаючи демонстрацію фальшивих небесних явищ, контроль над інформаційним простором і навіть імітацію появи інопланетян. Загалом тема дуже цікава, а тому давайте про неї сьогодні і поговоримо. У 1994 році світ побачив нову теорію змови, про яку згадують постійно, коли у світі відбувається якась містика чи незрозумілі події, що не можна пояснити за допомогою здорового глузду. Це такий собі символ недовіри до світової влади, якщо хочете. Звідки ж це все взагалі пішло? Історія розпочалася з публікації канадського журналіста Сержа Монаста, який у своїй книзі виклав деталі про так званий проєкт Blue Beam. Монаст стверджував, що це масштабна змова урядів, глобальних організацій і корпорацій, метою яких є створення нового світового порядку через маніпуляцію людською свідомістю. Про самого Сержа Монаста відомо не дуже багато, окрім того, що він народився у Канаді в 1945 році. Упродовж своєї журналістської кар'єри він неодноразово виступав із критикою влади та глобальних інституцій. До публікації про Blue Beam він вже був відомий як автор теорії про змову навколо ООН та релігійних організацій. У 1994 році Монаст опублікував працю, де вперше виклав суть проєкту Blue Beam. Журналіст заявив, що володіє секретними документами НАСА та ООН, які підтверджують існування цього проєкту. Її суть у тому, що певні сили хочуть впровадження певної релігії у всьому світі з певним антихристом на чолі. Практично це буде реалізовано за рахунок імітації вторгнення інопланетян, що спричинить хаос і дасть певній фігурі врятувати всіх від цієї напасті, що й спричинить підкореність всіх людей на планеті. У 1995 році вийшла книга «Les Protocoles de Toronto 666», що нагадує протоколи сіоністських мудреців, в якій стверджує, що члени таємних масонських товариств об'єднані в групу під назвою 666, об'єднують у собі найвпливовіших осіб планети з метою встановлення тотального контролю над розумом. У 1996 році раптово Монаст помирає від серцевого нападу у 51 рік. Подейкують, що він міг був вбитий незадоволеними членами світового уряду через ту інформацію, що він мав опублікувати у майбутньому. Зазначалося, що до смерті він не відчував жодних проблем із серцем. Загалом вважається, що теорія Монаста базується на чотирьох етапах. Перший етап – це фальшиві археологічні відкриття. Монаст стверджував, що певними силами будуть організовані масштабні землетруси в певних регіонах, які нібито розкриють нові археологічні знахідки. Ці відкриття мають бути спрямовані на спростування традиційної релігії та переконати людей у хибності їх віри. Другий етап – голографічні шоу. За словами Монаста, за допомогою супутників НАСА будуть створені голографічні проєкції на небі. В різних частинах світу люди побачать фігури, відповідні їхнім релігійним віруванням – Ісуса Христа, Будду, пророка Мухаммеда. Ці образи мають у певному прояві говорити з людьми, переконуючи їх у необхідності єдиної світової релігії. Третій етап – це контроль свідомості. Використовуючи низькочастотні електромагнітні хвилі, глобальні еліти планують впливати на розум людей. Це має викликати масові галюцинації, паніку та повну втрату контролю над собою. Четвертий етап – це інсценування вторгнення інопланетян. Тобто завершальним етапом мав би стати масштабний спектакль, фальшиве вторгнення інопланетян, яке змусить людство об'єднатися під керівництвом нового уряду. Після всього почутого постає логічне питання: а де докази? Монаст не надав жодних доказів своїх тверджень. Всі його заяви базувалися на секретних документах, доступ до яких він нібито отримав. Проте у своїх публікаціях він активно використовував наукові терміни, що додавало правдоподібності його теоріям. У 21 столітті з розквітом нових технологій теорія Blue Beam отримала нове життя завдяки інтернету. Конспірологи почали стверджувати, що великі технодосягнення, наприклад, винахід голограм, створення SpaceX чи запуск 5G мереж, є частиною цього проєкту. Особливо за останні роки гучності набували певні інциденти, які траплялися по всьому світу. Давайте деякі згадаємо. У листопаді 2024 року тисячі людей у Нью-Джерсі та Нью-Йорку повідомляли, що бачили безпілотники в небі. ФБР, коментуючи це, наголошували, що нічого не знають, хто несе відповідальність і звідки вони, що загалом виглядало на фоні розголосу трішки дивно.
Я думаю, що і ви могли у соцмережах бачити подібні відео з дронами, які літають в США. У той період багато відомих політиків та відомих людей говорили про проєкт «Синій промінь» у своїх соцмережах. Багато було розмов, що всі ці явища відбувалися неподалік від військових об'єктів США, і якби вони були шпигунськими чи дронами інших країн, то їх би збивали. У березні 2024 року мешканці Аризони, США, спостерігали у вечірньому небі кільцеподібні світові об'єкти. Фотографії цих явищ швидко поширилися в соціальних мережах, викликали численні обговорення, і їх також почали одразу пов'язувати з теорією змови. У 2017 році у Перу знайшли мумії, які схожі на інопланетян. На цей рахунок було багато дискусій як в інтернеті, так і у спілці науковців. У Конгресі Мексики були офіційні слухання на цей рахунок. У вересні 2023 року у Конгресі Мексики відбулися слухання, під час яких журналіст та уфолог Хайме Маусан представив дві мумії, знайдені в Перу, стверджуючи, що вони мають іншопланетне походження. Вони мали незвичайні фізичні характеристики, зріст близько 1 метра, великі голови та три пальці на руках і ногах. Маусан заявив, що ці істоти не є частиною земної еволюції і що їхній вік становить близько тисячі років. Однак багато вчених поставили під сумнів ці твердження, вважаючи мумії містифікацією. Не так давно, а саме у жовтні 2024 року, перуанські експерти провели аналізи та дійшли до висновку, що ці мумії іншопланетян є ляльками, виготовленими з кісток людей і тварин, скріплених сучасними синтетичними клеями. Археолог, якого звуть Флавіо Естрада, зазначив, що це повністю вигадана історія, і подібних містичних подій у всьому світі дуже багато, і прихильники теорій змови часто відносять їх до проєкту «Синій промінь». Загалом науковці одностайно вважають теорію Blue Beam псевдонауковою. Зазвичай вони виділяють те, що, по-перше, технологічна нереалістичність. На момент публікації теорії у 1994 році технології, здатні створювати гігантські голограми, просто не існували. Навіть сьогодні такі масштабні шоу неможливі без видимих технічних засобів. По-друге, низькочастотні хвилі та контроль свідомості. Дослідження показують, що вплив на свідомість людини за допомогою радіохвиль у такий спосіб, який описував Монаст, є науково безпідставним. По-третє, відсутність документальних доказів. Попри всі твердження, жоден документ НАСА чи ООН, на який посилався Монаст, не було знайдено.
Теорія Blue Beam залишається популярною серед прихильників змов. Вона часто використовується як пояснення для різних природних і техногенних явищ, коли у світі відбувається щось незрозуміле, загадкове, містичне і нереалістичне. У коментарях одразу згадується проєкт «Синій промінь». За останні роки теорію найчастіше пов'язують з пандемією COVID, розвитком штучного інтелекту, технологіями доповненої реальності, космічними розробками і загалом науковим прогресом. Проєкт Blue Beam – це приклад того, як страх перед технологіями та недовіра до влади може створювати міфи. Незважаючи на повну відсутність доказів, теорія продовжує жити, нагадуючи про силу масової дезінформації. Це також урок для сучасного суспільства про важливість критичного мислення та розумного підходу до тієї чи іншої інформації. Тому важливо у наш час фільтрувати все, що ми бачимо чи чуємо, та робити особисті висновки. А чи існує проєкт «Синій промінь», достеменно невідомо. Нам, звичайним людям, залишається тільки обговорювати це та перебирати слухами та загадковими фактами.